Я ще раз прочитаю текст, який я читав на початку. Матвія, дев'ятий розділ, четвертий вірш. Ісус же думки їхні знав і сказав: чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? У світі так багато є приміщень, будівель, природних творінь Божих, які людині невідомі, недосліджені. Секретні архіви Ватикану, сховище церкви мормонів, Федеральний резервний банк Нью-Йорка – це місця, де звичайна людина не може попасти. Але коли ми говоримо про людину, про як організм, то, напевно, у світі найменше досліджене і е, менше відоме людині і секретне – це серце людини і розум людини. І виявляється те, що не під силу нам, ми не знаємо думки один одного, і вчені як би не старалися узнати думку людини, вони це не можуть, але може це Ісус Христос. Знаєте, на протязі всього життя я, коли готував проповідь, аналізую себе. Дуже багато треба чого міняти, і я розумію, що на протязі всього життя у нас стільки є потаємних кімнат у серці, які ну, ми здаємо, нам здається, що ми їх заховали дуже добре. Але коли задуматись, то Ісус Христос знає все. Тому в першу чергу, аналізуючи себе і своє життя, хочу разом з вами подумати над тим, над своїм серцем. Аналіз серця, який я потребую. Аналіз мого серця, який мені потрібен. Хто був уважний, то побачив, що вірш, який я прочитав, він був вирваний з контексту. Там є хороший і повчальний контекст. Ми можемо побачити в цьому контексті, що там були книжники або законники, які, бачивши, що Ісус зцілив розслабленого, їм це не сподобалось. Але найбільше, що їм не сподобалось, і вони в собі мали таку бурю емоцій, це те, що Ісус Христос сказав, що прощаються тобі гріхи. І знаєте, ця ситуація, вона описана у всіх Євангеліях. Але один, один Матвій говорить про лукаве серце, яке Ісус Христос бачив. І, напевно, логічно можна подумати, що три, троє людей говорять однаково, а Матвій інакше. Напевно, він щось не дочув або помиляється. Але, але напевно, також Матвій знав і дав точнішу відповідь з них трьох, як на мене. Тому що, згадуючи слова Єремії, які записані в сімнадцятому розділі дев'ятий вірш, ми читаємо в Старому Заповіті: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Найлукавіше серце та невигойне». Тому аналіз серця, який я потребую, і кожен з нас, напевно, або тест, який нам треба провести, це наше відношення до ближнього. Так, саме наше відношення або аналіз нашого відношення до ближнього може розказати і показати нам е, певні антитіла, які можуть боротися із лукавством. Коли ми занурюємося у обставини ті, які відбувалися там, і в контексті історії, то ми можемо бачити книжників, які були підковані, знали багато чого, вважали, що вони живуть у істині і слідують за Богом. Але коли настала ситуація з Ісусом Христом, то виявилося не так. І якщо, я думаю, ви знаєте, не раз уже говорили, хто такі е, книжники і законники, але я прочитаю, тому що є дуже такі е, хороші, хороша інформація з інтернету. Біблійне найменування вчителів закону Мойсея – законники. Вони переписували книги Святого Письма, тлумачили закон, зберігали у пам'яті перекази. Здебільшого книжники виходили з коліна Левія, призначеного для священнослужіння. Назва «книжник» означала людину вповні присвячену законові. Не беручи до уваги його стан, священницький чи мирський, чи його ідеологію фарисей або садукей, за часів Ісуса Христа було багато законників, були священники садукеї і також книжники. Але всі книжники без виключення були або миряни, або фарисеї. Ми часто говоримо про фарисеїв, тому легше буде сприймати їх законники і як фарисеї, і в принципі як звичайні люди. Ми можемо сміло сказати, що ці люди чудово знали закон. Вони слідували за Богом, і вони точно знали, яке повинно було бути відношення до ближнього. Тому що вони точно читали Левита дев'ятнадцять вісімнадцять «Люби ближнього свого самого себе». Ми читаємо тут історію, що людина була розслаблена, слабка. Її принесли друзі чи знайомі, з вірою прийшли до Ісуса, і Ісус її, цю людину зцілив. І неодноразово ми були випадки, ми читали, коли в Силоамі був розслаблений, який тридцять вісім років лежав на ліжку і не міг встати, не міг собі допомогти нічим. І Христос йому допоміг. Уявіть собі просто людину, яка не може нічого. І, можливо, ми десь таких бачили. Це страшний стан і реакція вчителів закону, які мали би допомагати таким людям, в принципі. Реакція їм все рівно на це, що людина вздоровлена, що людина мала муки і переживала щось, їм все рівно. У них є форма, є теорія, яку треба виконати. Їх не цікавив ні духовний стан, ні фізичний, ні те зцілення, ні, ні інше.
Коли ми говоримо про людину лукаву і те, що Христос говорить за них, що ви лукаві, у вас в серці є лукавство, то яка це людина взагалі? Людина нещира, людина, яка щось приховує, має ворожі наміри, підступна, здатна на нещирість, брехню. Українське народне прислів'я говорить так, дуже мені подобається і влучні два прислів'я. Лукавий чоловік в очі світить, а поза очі душу тягне. Лукавий чоловік словами любить, а ділами губить. Я переконаний, що ну, точно в моєму житті, можливо, у вас так, ця тема така не сильно актуальна, в принципі. Лукавство не часто у нас є на вустах і в молитвах. Напевно, десь вона така знівельована і неважлива. У світі дуже часто говорять, знаєте, от, слухай своє серце, прислухайся до свого серця. Що тобі серце говорить? І якщо аналізувати те, що говорить Біблія, і те, що говорили в Старому Заповіті, і що Христос говорить, то серце своє не треба слухати, якщо там нема Христа. Книжників не переймав цей ближній, їх не цікавило нічого. Їх цікавив більше закон, виконання, догма, форма. Коли ми говоримо про себе, про вас, про нашу церкву, знаєте, можна сказати, що ми отримали серце із плоті, Христос його очистив, воно як біле, як сніг, і нас це не стосується. Але Ісус про це говорить, це важливо. Над цим потрібно задумовуватись і аналізувати своє життя. Знаєте, от елементарні приклади, коли може проявлятись лукавство в моєму житті по відношенню до ближнього, або моє відношення до ближнього. Коли ближній має якийсь успіх, робота, бізнес, служіння, зріст, в сім'ї все добре, то так виходить, що іноді хочеться поговорити про це. Чому? А чого? Можливо, навіть таке буває, що вдома. Особливо, коли вдома обговорюєш ці питання про когось іншого, то крім того, що це може бути плітки, це ще може бути однозначно лукавство. Тому що я оцінюю себе. Дома поговорив, а потім прийшов і все добре, смієшся, все добре. Знаєте, я знаю, що подібна інформація, в принципі, не, мені самому не любиться. І все згадувати, якось робити аналіз над собою дуже тяжко. Ну, але відношення до ближнього, воно дуже важливе. І потрібно зробити аналіз свого життя.
Дуже добре, коли наше серце радіє за ближнього і готово молитися, дякувати Богу за успіхи. Дуже добре, коли наше серце не лукаве, воно готове е, підтримувати, коли в людини є е, не то, що просто тяжкі часи, а проступки навіть духовні, а нема бажання такого щось обговорити чи вдома обмусолити. Якщо ми це робимо і це практикуємо, це слава Богу. Якщо ні, то нам потрібно задуматися над своїм серцем, тому що або там посіяний вже гріх лукавства і проходить зростання, і це потім важко зупинити. Ми про це далі поговоримо. Тому е, аналіз свого серця. Чому це мені потрібно? І як це, як зробити аналіз свого серця? Я повинен в першу чергу подумати про те, про моє відношення до ближнього, до брата, до сестри, до тих, хто мене оточує в буденності, і до своєї сім'ї. Не в останню чергу, а просто я так перерахував. Крім нашого відношення до ближнього, аналіз, який ми проводимо свого серця на предмет лукавства, є ще інше, не менш важливе, не, не, не менше, але рівнозначне. Вчителі закону, дотримуючись закону Божого і поступаючи по формі, по, по догмі, вони забули про самого Бога. Вони почали нехтувати Богом. Форма стала важливіша за Бога. Читаємо Матвія третій вірш із цього розділу з дев'ятого і восьмий вірш. І ось дехто із книжників стали казати про себе: він богозневажає. Вже натовп, хтось з братів говорив недавно про натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Бачимо, що робота і праця, особлива духовна і фізичне зцілення Ісуса Христа в житті людини, для них не було поводом задуматися, хоча б маленьким. Вони кажуть, що Ісус не має права цього робити, якщо своїми словами, тому що Він не Бог. А Його дії, те, що Він робить, зціляє і дає прощення, зцілення духовне, це гріх проти Бога. Тобто вони говорять, що Ісус Христос не є Бог. Тому друге, про що нам потрібно аналізувати своє серце і працювати над ним, це наше відношення до Ісуса. Це важливо, тому що в сьогоденні, в прогресі і успішці Ісус стає на другий, третій і останній план. Знаєте, в Новому Заповіті І в нашому, коли ми вчимо Писання і спілкуємось, ми розуміємо, що відношення до Ісуса, воно вказує нашу приналежність до Бога. Якщо ми відносимося до Ісуса, славимо Його, приймаємо Його жертву і віримо в спасіння, ми є з Богом. Якщо ми цього не робимо, не прославляємо, не віддаємо Ісусу належну славу як Богу, то ми противники Бога, ми є вороги Богу. Якщо брати, знову ж таки, законників і книжників, то старий заповіт просякнутий тим, що має прийти Месія. І якщо вони вивчали на той час старий заповіт, особливо П'ятикнижжя, то вони повинні це були знати. Просто їм це було, напевно, вигідно. Якщо брати П'ятикнижжя, яке вони дуже вивчали і цінували, і дотепер цінують, то там теж було чимало відомостей про Ісуса, що Він має прийти. В Едемському саду Бог казав Єві про її насіння, тобто про Ісуса. Авраам, коли готовий був віддати свого сина Ісака в жертву і був послушний Богу, і довірявся Богу, отримав благословіння, і благословіння це полягало в Ісусі Христі. Благословляються тобі всі народи, в тому числі й ми з вами, як погані язичники. Яків говорив про, до свого сина Юди і до його коліна, що у них буде благословіння, Месія, Спаситель і Примиритель у їхньому коліні. Цікаво написано в числах, які також вивчали законники, де пророк Валаам каже, читаю числа, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий вірш. «Я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло із Ізраїля. Ламає він скроні Моава та черепа всіх синів Сифа». І це тільки пророцтва три, які записані у П'ятикнижжі, і вони це знали. Скільки є пророцтв Ісаї, малі, великі пророки. Вони це все знали. Але вони це не хочуть бачити, ніби не читали, не вивчали і, відповідно, не чекали. Розслаблені встають, сліпі прозрівають, хромі ходять. Якби у нас так було, яка б була наша реакція також? Ну, ми, напевно, не краще, ніж законники. Можливо, не всі. Повторенні закону ми читаємо неодноразово, і вони читали це. Заповідь любити Господа Бога всім своїм серцем. І ця заповідь та сама у новому заповіті. Вона не змінилась, Христос її не відмінив.
Але їм ні старий заповіт, ні новий не має значення. Цікаво, що натовп, на відміну від них, вони прийняли це зцілення і мали страх, і прославляли Бога. Але навіть тут було знецінення Ісусом Христом як Богом, тому що вони сказали, прославили Бога за те, що Він дав силу людині робити чудеса. Не Богу Ісусу, а людині. Відношення до Ісуса було дуже негативним і не було як до Бога. На протязі всього життя зберігалась тенденція в Ісуса Христа, коли до Нього ставились з зневагою, легковажили, плювали, знущалися, сприймали ким завгодно, але не Богом. Ми у такому світі живемо, що якби навіть на хвилинку задуматись, ми християни, церква, що не прийшов Христос, або Він не проявив свою любов на хресті за нас, то яка би була наша участь? Е, аналізуючи своє життя, своє відношення до Христа, е, я втратив і втрачаю часто е, насолоду в Ісусі Христі, або у тому, що Він дарує нам, цим багатством, яким ділиться з нами. Знаєте, лукавство неодноразово проявляється в цьому якраз, коли один раз у місяць вечеря, і я можу навіть бути не готовим, або готуватися в суботу перед вечерею. Це говорить про лукавство, тому що я живу з Христом неділями або середами, не кожен день. Якщо ми згадаємо учнів Ісуса Христа, то в певні періоди свого життя і слідування за Христом вони хотіли чогось свого. Вони не хотіли того, що хоче Христос. Хтось хотів слави, хтось хотів чогось іншого. І коли Христос питає в них, за кого ви вважаєте мене, то вони говорять не свою думку, а говорять думку людей. Пророк, ще хтось там. Тільки один Петро каже, що ти Христос, Син Бога Живого. Тільки один Петро, він підтверджує те, ким є Ісус Христос. Також між учнями був інший учень, Юда. Знаєте, це одна людина, за яку можна сказати точно, що ця людина мала лукавство в серці, і вона була від лукавого. І ми, ми, ми можемо проаналізувати його життя, до чого приводить лукавство в серці, або маленькі е, ростки лукавства в серці. Поступово він до цього йшов. Це не було зразу.
Це процес. Посіялося, потім були можливості, напевно, відійти від цього, але це був його вибір. Вибір дорога лукавства, зрада і, на жаль, кінець його, який ми знаємо. Тому не варто нехтувати лукавством і відношенням до Бога у своєму серці, тому що рано чи пізно це може призвести нас до сумних наслідків. Якщо робити підсумки коротко і просто, просто зрозуміти, без правильного, без лукавого, без нелукавого відношення до ближнього не може бути нелукавого відношення до Бога. Якщо я не люблю свого ближнього, у Івана говориться, то я не можу любити Бога. Якщо я не, не люблю свого ближнього і ставлюся до нього лукаво, то як би я не старався, це не має ніякого значення. Моє відношення до, до Ісуса Христа, до Бога, воно лукаве. Тому я би хотів е, на кінець прості рекомендації, застосування в наше життя. Е, собі цього бажаю також і вам. Для того, щоб не жити лукавим життям і не мати лукаве серце по відношенню до ближнього, і не мати лукавства по відношенню до Бога, просто стараємося радіти за ближніх, коли вона, коли вони мають успіх, бути з ними і підтримувати, коли вони мають горе і страждання, не шукати причини і наслідки, чому так стається в їхньому житті, а бути підтримкою для них. Не говорити дома одне, а в очі інше. Це теж важливо, тому що це, ну, це крім пліток, це лукавство. Інше стосується Ісуса Христа. Після цього може бути це. Жити Ісусом Христом не по неділях, не в якісь свята, а жити словами, діями, жити кожен день, прославляти Його за спасіння, славити Його за те, що Він проявив до нас таку любов, зійшов з неба, будучи Богом, народився в яслях, прожив життя, давши приклад нам, і помер заради нас. Йому слава, амінь. Помолимось.